Їхня історія кохання розпочалась на Луганщині. Десантник Микола обороняв Лисичанську ТЕС та надавав військову підтримку побратимам на тридцять другому блокпості. Тетяна разом з іншими студентами після важких боїв українським військовим готувала їжу та допомагала. Боєць зізнається, він з першого погляду закохався в дівчину.
Студентки, які там проживали недалеко, принесли нам поїсти, принесли нам борщ. Я побачив свою дружину майбутню і зразу з першого погляду закохався в неї. Потім ми обмінялись номерами телефонів. Весь час, скільки ми їздили, скільки перебувались на тридцять другий блокпост, ми були на зв'язку. І потім, коли приїхали останній раз штурму село Сокільники, ми їздили, у мене загинув друг там, і двадцять вісім людей поранених було. Я приїхав чорний, обгорівший цілий, зустрівся з нею. Вона зробила мені їсти, грязного такого поцьомала, помила.
Пізніше молоді люди подружились ще більше. Микола запросив Тетяну в Карпати на новорічні свята. Незважаючи на кремлівську інформаційну пропаганду, дівчина не відмовилась і не побоялась приїхати на так звану Бандерівщину.
Говорят, что тут люди не такие, не, не приветливые, не взаимно, такие недружные, ничего. Все брехня. На самом деле разница людей есть, и отношения есть совсем другое. Вот я приехала себе, можно сказать, как у нас говорят, сепаратисты, и приняли.
Після важких випробувань на війні молоді люди одружились та створили сім'ю. Тетяна з окупованої Луганщини переїхала на мирну територію Західної України і цими днями подарувала чоловікові донечку, яку вирішили назвати на честь бабусі Анна Марія. Медики кажуть, пологи пройшли добре, дівчинка народилась здоровою.
Роди були звичайні, класичні. Жінка позвонила вночі, бо було домовлено. В п'ять тридцять у нас народилася дівчинка з вагою три чотириста вісімдесят. І батько, і батька, ну ніби чоловіка, мама були присутні на пологах. Все, слава Богу, обійшлося гарно.
З пологового будинку маму з немовлям забирали молодий татусь та бабуся. Остання каже, вдячна Господу, що подарував їй і доньку, і внучку.
Боженька добра, я на відміну від інших мамів, які взагалі не діждались дітей, я практично діждалась трьох. Тому що на самий Великдень діти мені повідомили, що я стану бабусею. Це було дуже велике щастя для мене, якби я не знаю, що ще може бути більше в житті. Знаєш, що твоя дитинка жива повернулася. Подаруночок, який гарний мені привіз, донечку. Я не можу казати, що це невістка, це моя донечка. Тому що в мене її ніколи не було, і я мріяла про донечку. А зараз ще й онучка.
Молода сім'я та їхні родичі вдячні медичному персоналу Надвірнянського пологового будинку, які поставились до Тетяни як до рідної і надали професійну медичну допомогу.
Не, не посмотрели, каково, откуда я, что оно, как оно. Восприняли очень хорошо и помогла мне.
Алина Ивановна, роды прошли очень хорошо. С помощью ее поддержки, несмотря на то, что она врач, но в тот момент она была мне как подруга.
Дякую всьому медичному персоналу тій зміні, які працювали четвертого в нічку. Всі були дуже уважні, всі дуже гарно відносились і дуже гарно професійно все надавали.